Вулиця Леонтовича, на якій мешкають батьки Володимира Костюка, наповнена траурною скорботою. Тут багато вінків, квітів, зрештою і самих коломиян, що прийшли віддати шану Герою України. Володя через службу рідко тут бував, але кожний приїзд ставав для мами з татом справжнім святом. Та тільки цього разу син прибув, аби востаннє попрощатися із рідним домом.
Я знаю, що і батьки в нього дуже сім'я, дуже поважають їх всі. Так виховали добре його. Дуже і щасливий, і красивий, бачите, і мудрий. Я не можу балакати, вибачте.
Усе життя Володимира Костюка – це яскравий приклад того, як треба любити батьківщину та захищати її до смерті. Разом із батьками у 1991-му Володимир переїхав жити до Коломиї. Тут закінчив навчання та згодом вступив в Одеський інститут сухопутних військ. Мріяв, як і тато, про кар'єру військового та невпинно йшов до своєї мети. А уже згодом життя склалося так, що Володимир проходив службу в Очакові Миколаївської області.
Він фанатично був відданий.
Ну, він фанатично відносився до цього.
Я йому кажу, що це він рвався сам, я кажу, ну синок, ну чого ти рвешся, ну всьому свій час.
Він любив це так настільки любив, що...
Ну а хто буде, кажу, обороняти Очаків? Вони, кажу, на тому не зупиняться, вони попруть далі. А він хотів бути, він хотів скоріше, він думав, що вони зможуть там дати лад і буде легше там.
Провести героя в останню путь прийшло багато людей. Це рідні, сусіди, друзі, знайомі та просто коломияни. Люди кажуть, у цій безглуздій війні українці втрачають цвіт нації, найкращих чоловіків та патріотів. Маємо пам'ятати про них та дякувати за мирне небо над нами. Адже Володимир Костюк віддав найцінніше – власне життя заради України та її народу.
Я його не знала, але я працюю тут у садочку і з слів знаю, що це дуже добра людина була, дуже чуйна, любила дітей, любила батьківщину. Боляче сьогодні дивитися, що такий молодий хлопець іде, пішов з життя, захищаючи нас.
І дуже співчуваю цим мамі, цим батькам. Таке страшне горе, таку біль душі перенести. Дай Боже їй всіх сил.
Провести командира в останню путь у цілому складі прибула група десантного забезпечення з Очакова, з якою Володимир виконував бойові завдання. За словами колег, він завжди мав свою думку, був принциповим, а головне – справжнім фахівцем. Безпосередній керівник загиблого, начальник повітряно-десантної служби Віктор Миклич пригадує, Володимир повністю віддавався улюбленій справі.
Займалися підготовкою особового складу до здійснення стрибків з парашутом, готували особовий склад, удосконалювали навики при здійсненні стрибків в різних кліматичних умовах, в будь-яку пору року.
Вдень, вночі, на сушу і на воду.
Володимир Костюк завдяки своїм професійним навичкам підготував до здійснення першого стрибка з парашутом близько 500 військових. І ще буквально місяць тому провів останні збори. У серпні його відправили на виконання бойового завдання у зону антитерористичної операції.
Була у нас поставлена задача на виконання бойового завдання, так як вже майже весь особовий склад був виведений в район виконання бойових завдань, це в зону антитерористичної операції. І Володимир Миколайович, як колишній командир групи, і маючи добрі професійні знання та навики, він був призначений командиром групи і відправлений в зону на виконання завдань.
А ще бойові побратими відзначають, командир був особливою людиною, вмів з усіма знайти спільну мову.
Як людина, всі, які слова є в нас на світі, всі добрі, які відносяться, це можна віднести до нього. Це була дуже щира людина, добра. Він завжди відкликався на допомогу товаришів, друзів та й небайдужих людей. Завжди він допомагав. В нього не було такого, що він десь там без причини на когось там повишав голос там до підлеглих. Він завжди і міг самостійно прийняти командирське рішення, яке досягало певного результату.
Після поминальної панахиди у соборі Преображення Господнього Володимира Костюка, Героя України, поховали на Алеї Слави у Коломиї.